Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку відповідному відеоматеріалу. Отже, за даними певних засобів масової інформації, президент Франції Еммануїл Макрон має черговий план переговорів між Україною та Росією за посередництва Китаю. Це, до речі, логічно пов'язано з тим, що досить нещодавно Еммануїл Макрон відвідував Китай, де проводив перемовини з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Теми були економічного характеру, фінансового характеру в контексті співпраці між двома країнами, але також і обговорювалась тема України, війни Росії проти української держави. Відповідно, таких домовленостей там ми не спостерігали, але, знову ж таки, західні ЗМІ говорять про те, що все ж таки у Макрона є план щодо переговорів між Україною та Росією за посередництва Китаю. Що загалом нам говорять засоби масової інформації? Макрон планує звернутися до Китаю з планом, який, на його думку, потенційно може призвести до переговорів між Росією та Україною вже цього літа. Джерела Bloomberg інформують, що Макрон доручив своєму зовнішньополітичному раднику Еммануелю Бону працювати з провідним китайським дипломатом Ван Ї над створенням рамок, які можна було б використати за основу для майбутніх переговорів. За словами анонімних джерел, французька стратегія передбачає, що переговори між Росією і Україною відбудуться влітку, якщо все піде за планом. Незрозуміло, який план бачить перед собою Еммануїл Макрон і як він хоче тут використати Китай, і що, знову ж таки, повинно відбутися у війні Росії проти України для того, щоб Росія і Україна сіли за стіл переговорів. Далі цитуємо видання. Представник офісу Макрона підтвердив, що Бонн планує поговорити з Ван Ї, але відмовився коментувати деталі. Він додав, що союзники Франції проінформовані про будь-яку французьку ініціативу. У МЗС Китаю заявили, що не знають про джерело інформації і їм важко перевірити її правдивість. Ну, звичайно, Китай тут в будь-якому випадку буде максимально відхрещуватися від потенційних перемовин з французькою стороною, знову ж таки, роблячи акцент на своєму мирному плані.
Під час свого нещодавнього візиту до Китаю Макрону не вдалося переконати лідера КНР Сі Цзіньпін поговорити з Володимиром Зеленським. Ну, я про це теж, до речі, говорив, що навряд чи у Макрона це вийде. Лідери України та Китаю не розмовляли з початку повномасштабного вторгнення Росії. Bloomberg зазначає, що невідомо, чи підтримують план Макрона офіційний Київ та його союзники. Ну, для того підтримати чи не підтримати план Макрона, його потрібно побачити. Який це буде план, чи він буде мати ті пункти, які, до прикладу, ми бачили в китайському мирному плані, тому що цілком логічно, що якщо Макрон буде намагатись втягнути в переговори посередника у вигляді Китаю, то плани з китайського мирного документу ми можемо побачити в загальному плані, який може запропонувати Макрон. Як відомо, багато партнерів України відкинули ідею припинення вогню, адже від цього може виграти тільки Росія. Ну, це знову ж таки ми знаємо. На думку джерел Bloomberg, будь-які майбутні переговори залежатимуть від кількох умов, зокрема від успішного весняного контрнаступу Сил оборони України. Важливо підкреслити, що Макрон після візиту до Пекіна різко змінив свою риторику, якою дещо підігравав Кремлю. Зокрема, лідер Франції закликав Євросоюз дистанціюватись від Сполучених Штатів Америки. Це теж, до речі, про що ми говорили, коли Еммануїл Макрон здійснював візит до Китаю. Це те, що Сі Цзіньпін буде намагатися переконати Еммануеля Макрона в тому, що він, до прикладу, взяв лідерство в Європейському Союзі і поступово дистанційовувався від Сполучених Штатів Америки. Крім того, Китай представив небезпечний мирний план врегулювання війни в Україні. Причому в Пекіні офіційно називають війну українською кризою, ми це знаємо. Так званий мирний план Китаю не передбачає виведення російських військ з України. Оце, в принципі, що коротко можна проговорити по темі нового плану Макрона. Це нам загалом цю інформацію опублікував 24 канал з посиланнями на Bloomberg. Тобто, що ми можемо зробити? За джерелами Bloomberg є інформація про те, що Макрон може представити якийсь новий план щодо врегулювання війни Росії проти України. Але, знову ж таки, як я вже зазначив, виникають питання такі.
Що це загалом за мирний план? Які пункти будуть включатись у нього? Чи будуть такі пункти, як припинення вогню і залишення Росії на тих позиціях, які вони займають до режиму припинення вогню? І, відповідно, чи буде у цьому мирному плані пункт щодо виведення російських військ з території України? Я вам точно гарантую, що якщо у цьому мирному переговорному процесі буде посередник Китай, то оці пункти, які я назвав щодо припинення вогню, залишення статуса кво для Росії, вони 100% в ньому можуть з'явитись. Це вірогідність 90-95%. А ось пункт щодо виведення російських військ, це буде дуже мінімальна можливість, що ми його побачимо в так званому мирному плані вже Еммануїла Макрона. Тому тут потрібно французькому президенту визначитись з тим, що українська сторона, вона висунула свої вимоги щодо завершення війни. Війна може бути завершена і, можливо, у подальшому українська сторона піде на певні переговори, якщо будуть повністю виведені війська, якщо будуть повністю виплачені всі репарації російською стороною, і всі військові злочинці будуть сидіти у в'язниці і понесуть відповідальність за ті злодіяння. Тобто кордон України 1991 року, виведення всіх російських військ, абсолютно всіх окупованих територіях, в тому числі ті, які були окуповані у 2014 році, репараційна політика, і військові злочинці повинні предстати перед Гаазьким трибуналом. От тільки в такому випадку, ну і звичайно, щоб Путіна не було президентом. Це також є умовою. Тобто Путін має постати перед Гаазьким трибуналом, а вже з наступним російським президентом, можливо, українська сторона може вести перемовини щодо співіснування цих наших двох держав. Тому що, звичайно, Росія, вона нікуди, до великого жалю, не зникне, і нам доведеться якось подальшому з ними співіснувати. Оце, в принципі, ті вимоги, які висуває українська сторона. Що нам може запропонувати Макрон, яку альтернативу? Для цього, знову ж таки, потрібно побачити цей план. Але те, що тут може бути посередник Китай, ну, до прикладу, мене, як політичного аналітика, ця історія вже лякає. Тому будемо очікувати, що нам запропонує французький президент, і Тоді вже ми зможемо дати оцінку новому мирному плану. Але є дуже велике переконання, що і в тому плані будуть суперечливі пункти, на які українська держава навряд чи погодиться. Будемо очікувати, що нам запропонує французький президент. Це коротко, що я хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!